Безкоштовним додатком можуть скористатися усі власники смартфонів. Його лише варто завантажити з інтернету. Програма досить зручна та проста.
Е, Створювати власну електронну медичну картку в зручній формі. А, Програма має функцію нагадування і відзначення тих обов'язкових процедур, які, е, процедур та аналізів, які має пройти майбутня мама.
За словами лікарів, програма полегшить життя під час вагітності усім жінкам, зокрема тим, хто в очікуванні перших пологів або ж мешкає у віддаленій місцині.
Оскільки медицина в нас є частково ще із залишками з радянських часів, де прийнято віддзвонювати всіх вагітних і пацієнтів і нагадувати їм: будь ласка, прийдіть тоді-то, потрібно здати такі-то аналізи і таке інше. А тепер завдяки цій програмі жінка буде сама орієнтуватися, коли вона повинна прийти.
Новим додатком вже скористалися більше тисячі майбутніх мам. Раніше вони в пошуках відповідей на свої питання гортали книжки, блукали інтернетом або турбували знайомих чи лікарів.
Ти не будеш при кожній нагоді там в дванадцятій, в першій годині ночі дзвонити до лікаря. Ти заходиш в інтернет і задаєш запитання, а чи це не шкодить дитині, а чи це не шкодить твоєму здоров'ю. А тут, власне, лаконічно і коротко розказано про весь період вагітної.
Програма від «Київстару» «Моя зірочка», окрім необхідної інформації, також допоможе обрати ім'я майбутньої дитини, бо пропонує бібліотеку імен та їх походження. Володимир Моїсеєв, Роман Миленький, головні новини Львова.